Свято Святого Миколая – це дуже важливий день. Він зігрітий благословенням, добром та радістю.
Святого Миколая називають чудотворцем, і це правда, адже саме в цей день виконуються всі найзаповітніші мрії.
За легендою святої, Миколай приходить в дім в кожушку своїм чудовим, він дива дарує всім, щоб у хаті була радість, щирі втіхи, лад та мир, та на всі наші бажання завжди вистачало сил.
Люблять діти Миколая, шану кожен віддає, хто в мольбах його благає, тим він поміч подає. Через нього Божа ласка з неба сходить до людей. Миколайчику, будь ласка, завітай до всіх дітей. До Миколая пишемо прохання про допомогу і кінець війни. Для З С У благаємо суперсили, невидимості у важких боях. Прохаємо, щоб повернулися живими, і про легкий до перемоги шлях.
І про удачу, щоб на кожнім кроці, і їжу, і захист від ворожих бід. Це все, що просимо у цьому році, і без підказок пише все собі.
Нехай цей голос до небес полине, почують і Господь, і Миколай, прохання української дитини, і перемога хай прийде в наш край.
Наш святенький Миколай, приходи скоріш, благаєм, щастя дай кожній родині і коханій Україні.
Святий Миколаю, принеси нам мирне небо й перемогу. Хай на нашій землі ніхто не плаче і не просить допомоги. Найбільший дарунок для українських дітей – Україна вільна, сонячна, тепла, рідна, незламна і, як З С У, дуже сильна.
Наші діти Миколая ждуть, він до них крокує свою путь. Хтось цукерки в Миколая просить і в мішечок хоче заглянуть. Мико, Мико, Миколай, всім нам щастя побажай, щоб ціла в саду калина, сяє в синій небо край. Мико, Мико, Миколай, Україні миру дай, щоби ненька Україна розцвіла, неначе рай. Ми усі попросимо про те, хай війна з країноньки піде, щоби зникли наші воріженьки, засвітило сонце золоте. Мико, Мико, Миколай, всім нам щастя побажай, щоб ціла в саду калина, сяє в Синій небо край. Мико, Мико, Миколай, Україні миру дай, щоби ненька Україна розцвіла, неначе рай. Мико, Мико, Миколай, всім нам щастя побажай, щоб цвіла в саду калина, сяяв синій небо край. Мико, Мико, Миколай, Україні миру дай, щоби ненька Україна розцвіла, неначе рай.